Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Усім щирі вітання! Сьогодні наш репортаж присвячений дню народження великого українського поета та письменника Тараса Шевченка.
Отже, двісті дев'ять років для українців він є символом боротьби за долю України. І у ці шевченківські дні ми спробуємо дізнатися у мешканців нашого міста, настільки їм відома творчість Кобзаря.
Саме зараз ми знаходимося біля пам'ятника Кобзарю на проспекті Поштовий.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Кохайтеся чорноброві та не з москалями.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнятам за селом.
Невесело на світі жить, коли нема кого любить.
Сім'я її тіло коло хати, і тіло зинка стає. Дочка її тіло подає, а мати хоче навчити, так совенько не дає.
Тече вода з яру на долину, а писається над водою червона калина.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Учітесь, читайте, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Цитувати Тараса Шевченка можна безкінечно, адже він поет-легенда України, його творчість багатогранна та пройнята любов'ю до волі та справедливості.
І сьогодні його твори є мегаактуальними. Спілкуючись з криворіжцями, ми переконались, що рядки Кобзаря – це сучасно і влучно.
Сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.